Війна так лавинно котиться, десь звучить катедральний хор. У першому курені Хортиці Марії святий омофор.
Тобі важко, народе, бери і коти цю війну страшенну. Кажеш, вчорніли прапори, розростуться вони стогенно.
Пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Мій народе, ти також терпиш, століттями йдуть хвилини, над полеглим солдатом спориш, і терпне червона калина. Скільки мати побачила снів, кровоточить її хустина. У полоні катують синів, чи ти плакала, Україно?
Марія знову стала на змія. Завмерла планета в малюнку надії. Марія сьогодні просто волоса, стернею вкраїнською бігла боса. Кинжально безжально і смертоносно у вулику страху роїлися оси. Марія сьогодні просто волоса стернею вкраїнською бігла боса. Своїм омофором вкривала гори, тримала простори і Чорне море, а з Чорного моря дикі потвори ключем замикали життя коридори.
Величай, душа моя, Господа, і зрадів дух мій у Бозі спасі моїм. Чеснішу від херувим і славнішу незрівняно від серафим, без істління Бога слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм. Бо зглянувся на смирення раби своя, ось повіднині ублажать мене всі роди. Чеснішу від херувим і славнішу незрівняно від серафим, без істління Бога слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Від війни так втомився вже світ, зло й добро в запеклому герці. Десь вдова зупинила політ контрнаступу островом серця. Повертались сини на щиті, і кача пливла по тисині. Десь востаннє у цьому житті доторкнулася мати сина.
Війна так лавинно котиться, десь звучить катедральний хор. У першому курені Хортиці Марії святий омофор. Над кожним окопом крутиться калиновий присмак могил. Сьогодні за нас заступиться вже озброєний Михаїл. Судомно земля здригається, Марія приборкує змій. Вкраїною називається за правду кривавий цей бій.